Доброго ранку, мої дорогі підписники. Ось в Аланії і почалася осінь. У нас уже три дні поспіль ідуть дощі, і такі серйозні дощі. Правда, е, у нас е, днем двадцять три двадцять чотири градуси тепла. І зараз іду на ринок осінній. Мене просили мої підписники показати осінній ринок. І так як і в Україні, тут багато гарбуза. Гарбуз, е, турки теж придають велике значення гарбузу. Е, блюда з гарбуза. Я вам скажу чесно, я їх ненавиділа. Ну, всі блюда, всі кажуть, каша смачна, те смачне, те смачне. Воно мені ніяк не заходило. Але так як я змінила харчування і мушу прислухатися до цього, а моя донечка знайшла рецепт на англійській мові в англійських сайтах. А, а такий просто офігенний <laughs> рецепт супчика, крем-супчика з гарбуза. Я іду на ринок, мої дорогенькі, і покажу вам той супчик. Він просто чудовий. Як для тої людини, яка не любить такий гарбуз, то, ну, взагалі, якщо я його признала, то це все. І так, мої хороші, я бажаю вам всього найкращого е, сьогоднішнього дня. Е, я бажаю нам все-таки е, лікуватися, берегти своє здоров'я, а хороше харчування, якісне харчування – це залог нашого здоров'я. Я це зрозуміла. Я це зрозуміла, тому що це велика праця. Тим я вже тридцять два дні в марафоні на похудання і скажу, мене взагалі мало цікавить похудання, мене цікавить дуже здоров'я. Напевно, за п'ятдесят ми, напевно, про це думаємо більше. Ось, тому здоров'я немаловажно і ринок з цим пов'язаний. Що ж у нас на ем, осінньому, в осінньому ринку, що є нового? Я вам це сьогодні розкажу, мої хороші. Па-па! Очікуйте, ввечері буде супер-супер відео з, е, з якісними е, овочами, саме овочами, які потрібні нашому організму. Очікуйте, папа, мої хороші, не забувайте поділитися, мені дуже приємно. Все, що я роблю, я роблю для моїх підписників. Хоча їх тут дуже багато в Аланії, українців, нас дуже тут багато з'явилося, але ще дуже багато е, в Україні. І хочеться підсказати, допомогти. Я знаю, що багатьом дуже цікаво і трошечки Знаєте, позитиву нам не завадить. Щось позитивне, інформаційне, воно зараз, як ну, кажуть, не на часі, я скажу, воно на часі дуже потрібно, мої хороші. Па-па, до зустрічі. Не забувайте поділитися.